Так, любенькі, дорогенькі, з Новим роком всіх, доброго дня. Як відмічали, як відмічалося Новий рік, свічки палили. Та я думаю, палили, хто хотів, той палив. Хто хотів, той палив. З Новим роком вам, вас усіх, з наступившим Новим роком, миру нам усім, дочекатися, дождатися. Неправильно казати дочекатися. Вроді б треба щось, щось якось, ну, є так і є. Та є так, як є. Тобто миру нам усім, вам всім здоров'я, щоб було міцне, кріпке здоров'я, не хворіли, не боліли, не ви, не ваші рідні, близькі. Ну, всього того, що ви, мабуть, і самі собі бажаєте, і я собі бажаю, і ви своїм сім'ям, і я своїй сім'ї, щоб все було, щоб рік був лучший, кращий. Хоча, як практика показує, кожен год от він іде, ну, так сказати, м'яко не краще є. Ну, нічого, Бог терпів і нам велел, як казали, так і ми кажемо. Казали мені, я вам скажу. Ну, тобто їздили ми, ви розумієте, може, куди їздили, може, не розумієте. І казали, от я там балакаючи, казали, що за цією всією суєтою, ну як суєтою, війна, все, що відбувається, понятно, що всіх це нас стосується, касається. Ми як-то забуваємо, ну, про своє, про своє особисте, про своє життя, про якісь там радості в житті. В голові, в голові в нас уже скільки времени, вже три роки і більше трьох років, одне, одне й те саме. Війна, війна, війна. Тобто війна, несправедливість з усіх сторон. І от воно наскільки з'їдає, що все остальне, воно як-то забувається, відходить, відходить десь кудись далеко. І наші сім'ї, і наші діти, і дітей, і батьки, і, ну, то есть, як то ми, хоча це не треба, щоб воно, треба душа ж хоч чомусь трошечки, щоб радувалася. Душа повинна чомусь радуватися. Не може душа бути в печалі, все время в такому унинні, все переборемо, все пройдемо, все, не всі. Саме страшне слово тут не всі, чи саме страшне, що от є, що не всі пройдемо. Ну, пройдемо, пройдемо.
Не будемо балакати сьогодні, чого це, як це, у кожного на це все своє, своя точка зору, у мене своя, може, через карти, тому що карти так показують, у вас може своя. М. Так, що хочу сказати, набори, чашечки, носочки. Носочки, якщо ви пишете там жіночі, хоч і чоловік замовляє, знає, хто там писав, я положу туди жіночі носки, тобто під, під це зроблено. Тобто там іде чашка, хороша чашка, хороша кружка, намолена, все. Ну, тобто, хто вірить, тому, ну як сказати, тому, тому воно потрібно. Хто не вірить, воно вам і не потрібно. Носочки, носочки теж старайтеся не раз-два і викинути, а просто вдівати такі моменти, от воно саме підскаже, коли вам їх вдіва- одівати. І свічечка. Буде така сама свічка, як тут, вона тільки маленька свічечка буде. Тобто, коли захотіли, тоді вділи носочки, запалили, кружечкою пользуємося все время. Кружка непроста, кружка і весь набор, він непростий. Непроста кружка з магазину, непрості носочки, все це ви можете купити, піти абсолютно, це все непросте. Тобто, кому потрібно, пожалуйста, все платно. Зразу кажу, рік почався, щоб ви понімали, все платно. Ніяких розкладів безплатних, один вопрос чи два вопроса, вон там ви писали, ніде я не писала, я ніде не могла писати. Я не вспіваю робити все це. Люди, які платять людям, яким дійсно треба. А не те, що сидіти, от просто якийсь один вопрос, два вопроса. Нема в мене такого. Є або розклад, або не розклад. Тобто є ціна, або ви можете собі це дозволити, вам треба це, ви прийшли, або не треба воно вам, не можете ви собі дозволити. Ідіть там, де один вопрос, два вопроса, п'ять вопросів. Пожалуйста, пожалуйста. Я тільки за, абсолютно. Щоб понімали. Платне, все платне. Набори платні, свічки річні ми ще робимо до кінця січня. Примерно робимо так, щоб в, свіч... в січні могли її запалити перший раз. Тобто, хто там не вспів, кому потрібно, хто дуже мені, знаєте, як за душу бере, коли ви пишете, прийшла свічка, відкрила, запалила, сльози текли, ну, сльози текли самі по собі. Тобто не ощущення цього, що сльози течуть і все. Оце душа чиститься. Оце душа чиститься називається. Я там і писала людям, це чистка душі йде. Да? Тоді, коли сльози, тоді, коли ти навіть не можеш контролювати, чого ти плачеш, як ти плачеш, от вони самі течуть і все. Це душа чиститься. А чиститься душа, значить, все вокруг вас чиститься.
Чистки захист теж пишете в Viber, присилаю вам. Отакі я вам вже кожен раз показую, ще раз покажу. Отакі бумажечки, вона сфотографірована. Тут фоповські рахунки. Присилаю рахунок. Согласні, ви проплачуєте, я вам після проплати беру дані чи на ритуал оцей, що в ча- з чашечкою, чи на річ, річну свічку. Це більш на здоров'я. Це більше, я б сказала, на здоров'я. Отут іде оцей наборчик, він іде більше на здоров'я. Тобто ви проплачуєте, тоді я у вас беру всі дані, адрес, куди висилаємо, чи чистку і захист ми робимо. Я беру всі ваші дані, пишу, що там вам зробити, не зробити. Ну, то есть, такі діла, щоб ви розуміли. Так само і розклад. Якщо ви розклад замовляєте, після оплати я вам пишу день, час, в той день, в той час, я на телефоні, ви дзвоните мені, вайбер, телефон, без різниці, хочете відео, включимо відео, подивитесь карти, я вам покажу. Мене вам бачите, ви бачите мене ось. Я вам покажу карти, я вам кожну карту об'ясняю. Ну, то есть от так, от приблизно так. І робимо ми розклад. Тобто все після оплати. Оплачуйте, я вже два роки на Ютубі, то я думаю, вже, ну, як сказати, ніяких ніде конфліктів у нас не було. Люди платили, виходили, ми робили розклади, свічки, получаєте, ви вовремя, не вовремя, тобто хто там як собі придумає, ну я ж теж, розумієте, одному свічку я можу за день зробити, а другому десять днів я її роблю. І не того, що мені так хочеться, а так вона виходить. Знаєте, мені теж от дала, послали, все. Ні, робиш її так, як потрібно, щоб вона була зроблена. Дивіться, в мене які куколки ось стоять. Це як конотопська відьма, оця темненька. Тут у неї бутил, відьмина як бутилочка, мішочок є, в теї там ключик висить. Ну, тобто це в мене з Нового року нові обереги. Тобто це мені подарили діти, подарив син із невісточкою, вони заказали десь їх. Мені прийшли вони, ну тобто вони їм прийшли, вони приїхали, подарили мені. І це в мене буде нові, нові куколки, які будуть стояти, які даватимуть силу мені, вам. Тобто, от вони хай стоять, вони заряжені, вони все від них іде, тепло, добро, і в вашу, і, і в мою. Це букет я вам показувала, новорічний букет, я і фотографувала, мабуть, його. Новорічний букет це Аня з зятем подарили вони. Ну, то есть, в общем, пройшли праздники, пройшли свята, пройшов Новий рік, дай Бог, щоб, дай Бог, щоб щось по-другому було. Дай Бог, щоб щось по-другому було. В общем, такі діла. Так що кому треба, кому що потрібно, Вайбер той самий, телефон той самий, він один, нема в мене десять телефонів, у мене їх десять телефонів може бути, ну, на Ютубі він один, Вайбер один, телефон один. Ну, то есть не дзвоніть ночі, вчора, блін, аж матюкалася, чи вчора, чи це вже сьогодні було ночі. Ну, блін, і жінка, вроді взросла жінка, і, ну, це ужас. Це ужас. Ну, нічого.
Блокируємо і все. Блокируємо, блокуватиму ті, оті, хто пише, потім удаля сообщення, от воно мені, детский сад, він не нужен. У- Удалила, заблокувала і все. І пишіть хоч куди хочете. Як би я чийсь вайбер відкрила, написала, удалила, написала, удалила, написала, удалила. Що це, блін, за приколи? Так, все, лирические отступы, отступления чи вступления закончили. Починаються будні, починається робота. Так, дивимося. Там вчора десь там слухала я, крутим велосипед усердно. Казала я чи не казала вам, купили. Аня купила собі велосипед, треба поїхати очки купити. Ну, ви розумієте, в Полтаву така дорога. Ой, що, наверно, на резинки буду зав'язувати їх все, ну тільки щоб не їхати в ту Полтаву. Ще отуди, як ми їдемо на Миргород, то сюдою, на, на, на цю сторону, на Лубни, ну тут ще більш-менш дорога. Ну, в сторону Полтави, ну це, ну це жахи Господні і все. Як вроді тут у нас проходили якісь такі дійства. Поставили, чи вони взяли велосипед, там крутять, і ми тут крутимо. Крутимо, наскільки хвата, наскільки крутимо. Усердно, типа, крутимо, займаємося. Так, і вчора крутила велосипед і слухала, чую, що кажуть, що м, Трамп по, со- по змові з Європою домовився з Путіним, через що Путін вийшов із Сирії, і за це пообіцяли Путіну в Україні, ну, щось, мабуть, гарне для нього. Знаєте, і Трамп буде, ну, типа, виконає свою. Ну, тобто пішла змова якась. Отак, як розказують, пішла змова Трампа з Путіном. Якийсь там посланець між ними був, журналіст, чи хто він там такий, в общем, десь я там краєм уха чу- слухала. І от змова, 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 змова. Ну, типа, щоб всі були Україна як Україна, а щоб вони між собою всі були довольні, всі були, знаєте, так як падав все время двойка пентаклей, то есть игра. От, і грають нами. От так само і грають і, і тут і грають нами. Зараз подивимося. Чашечки хороші, п'ю хороший чайок. Ну, давайте. Як карти бачать, давайте подивимося. Як карти бачать. Чи була змова? Ну, давайте, чи була змова Трампа з Путіним? Чи була змова Трампа з Путіном?
Да, тут три, три сторони. Три сторони тут можуть бути Трамп, Путін і Європа дійсно. Тому що тройка жезлів, тройка, ну, три, три сторони, які договарюються, які домовляються, які, ну, Україна десь в стороні. Україна йде як поза бортом, от оставляють як поза бортом. Тобто три сторони договарюються, три сторони ради свого будущого, тобто це карта будущого, тобто людина дивиться вдаль, от що далі буде, от ради свого будущого три сторони, навіть якщо ми беремо хай Путін, Трамп, Європа, от вони своє будуще вистраюють. Тобто вони учасники фактично по карті свого будущого. Що з ними буде відбуватися, як з ними буде відбуватися. Україна, Україна як то загнана в уголочок, отам, над нею тучі темні, хмари згущаються дужче й дужче. І по дев'ятки, ж, ну тут як забор, між, понімаєте, ну десь ти там сиди і жди, бійся. Да, да, люди, люди, білі люди строять своє будуще, я маю в виду. Ну, бачиш, і карта, ну що карта? Карта далі стріляємо, далі, далі, поки не рішать три сторони, не буде яка три людини, три сторони поки не рішать це все діло, так сказати. Ну, чи Україна як розмінна монета. Поки мість смерті, поки мість десятка мечей, поки мість он кров падає, поки мість, поки мість є те, що є. Те, що в нас і ночами тут бахка, трахка, те, що летить, те, що, розумієте, тому що договарюються, договарюються. Україну, людей, українців, от заганяють все більше в якийсь глухий тупий кут. Щоб люди прийняли просто хоч якийсь мир. Не те, щоб там виграти, а просто якийсь мир. За щастя був. М. Маніпулюють Україною. І в них для цього все є. Тобто для маніпуляції Україною фактично в них для цього все є. Є фінанси, є власть, є, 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 є положення в світі, яке кожен з них має. Ну, то есть, то знаєте, як люди, люди, люди сильні світа цього, які строють своє будуще. Бачиш, зараз по карті йде перша карта, карта майбутнього, що впереді, всіх нас жде. Тобто, фактично, зараз, як от воно піде, от як воно закладається, як воно от розіграють оце все, от так далі будуть і жити всі. І в тому числі і ми.
Ну да, дійсно, так воно. Три сторони, три сторони. А що Путін хоче? Давайте так подивимося. От що Путін хоче? Що Путін хоче? Ну, от які його, чи умови, чи условия, от що Путін хоче? Сили хоче, сили. Вийти з цього всього сильним, тобто вийти в своїй силі. Не слабішим, а сильнішим. Вийти сильнішим. А в чому сила його? Ну, бачиш, воїн, воїн, сильний воїн. Король жезлів, то есть сильний воїн. Хоче, хоче він вийти сильним воїном, полководцем таким, який не програв війну, а який зумів з війни, за цієї С В О їхньої, в лапках, взяти все те, що можна взяти. Це він хоче, хоче. Що він хоче? Зараз ще одну карту візьмемо. Ну да, і управляти. І управляти Росією далі. Взагалі тут іде, якщо по тройки жезлів, тут хоче управляти всім світом. Ну, я не думаю, що це прям реальність така реальна. Ну, дело в тому, що ну, все одно, з другої сторони, щоб в світі він мав, ну, то есть, як сказати, право голосу, до нього прислухалися, з ним считалися, то есть, щоб він мав силу. В світі він мав силу. Тобто з ним щоб считалися, щоб він управляв теж. А що Трамп хоче? Ну, примерно, три сторони подивимося. А що Трамп у цьому хоче всьому? Ну, а Трамп хоче оцього дьявола укротити. Дьявола, дьявола від Росії хоче укротити. Понімаєш, і теж своє я, і теж по сонцю свої, своє підняти я, укротивши цього дьявола. Тобто, фактично, з ним ніхто не зміг справитися, крім мене. Поки я не прийшов, з ним ніхто не міг справитися. Я прийшов, і от цього дьявола я поставив на своє місто. Ну просто тут, якщо по дьяволу воно йде, то тут все хитро. Це не просто так, що, от, знаєш, ради України, ради людей, ради українців, щоб тут не гибли, смертей не було. Ні, тут карта по хитрості, тут карта. Кожний в цьому, в цьому всьому матиме свій інтерес, має, має свій інтерес. Путіну треба управління, Путіну треба показати силу, навіть перед своїм стадом народним. Понімаєте, що от я полководець, без мене нікуди, от Росію я тільки можу. Ну, тобто тут своє. Тут управління по колісниці, сила і карта воїна, сила воїна. Тут іде укрощення цього дьявола. Ніхто, кроме мене, якщо ми за Трампа балакаємо, ніхто, кроме мене, дьявола цього не зміг укротити. А я зміг. І через що по карті сонця я молодець. Я молодець. І Європа. Давайте ще Європу подивимося. І Європа. Ну, Європа тут.
В Європі почнуться якісь, якісь, понімаєш, на- в Європі почнеться щось те, до чого вони не привикли і чого вони не ожидають. От я б сказала, понімаєте, не понімають вони. От Росія і Америка, примерно, от тут карта правильно, неправильно, ну тут понятно. Тут почнеться те, що от дело в тому, що боротьба, боротьба і все, вона буде, і прийде время і в Європі. Тобто якісь страны конкретно, там отдельні страны, воно буде, вони привикли там цвіточки нюхати, понятно, до такої романтичної нормальної житті. Чоловік там. Знаєте, а тут вони карта попадають під непоняття якесь. Ну, я, е, що, що, от, одним словом, що сказати? Е, Європу ведуть кругом пальця. Європу обведуть, зуміють обвести кругом пальця. Тобто не виграє від цього, якщо примерно от цей план, що ми дивимося, і те, що карта показує, Європа дуже нічого не виграє від цього всього. Абсолютно. Абсолютно. Європа як, знаєш, як за Україною Європа. На розтерзання волкам чи собакам, чи якимсь там. Ну, от по карті я б сказала так. Так що три сторони, три сторони, ну і Україна, давайте подивимося. Україна. Україна. Що хоче на зараз Україна? Давайте так подивимося. А що хоче Україна на зараз? От Новий рік почався, от якісь мислі там, наші вже ж правителі є. Що хоче Україна? Ну, тут Україна, тут більш не правителі, тут люди. Люди хочуть <laughs> домашнього, простого, простого от, спокійної житті. Ходить в церкву, молитися Богу, понімаєте, жити по правосуддю, жити по справедливості, щоб закон був один для всіх. Ну, тут бачиш, тут карта, якісь, якісь, щоб праздники в житті були, щоб сім'ї. Тут карта сім'ї. Тут карта сім'ї йде, і тут воно, понімаєте, хо- Україна хоче обнулення. Україна хоче, от якщо ми беремо людей простих, тут нема правителів, тут є прості люди. Україна, тут іде прості люди. Ну, це хоче, хоче обнулення, хоче справедливості, хоче правосуддя. Абсолютно. Що буде? Да, фартовості хоче, щоб була Україна. Жінка прийде. От жінка прийде. Опять год почався, опять показує жінку. Де вона візьметься, як вона візьметься, в Україні не буде нічого, поки не прийде жінка. Я не маю в виду там президентом чи царицею вона прийде, кимсь вона буде, кимсь якось ми за неї почуємо. Понімаєте? От колесо фортуни падає на неї, вона почне ситуацію крутити, розкручувати. І карта обнулення, от вона йде благодаря їй.
Україна хоче мирної, спокійної житті. Тут десятка кубків, тут десятка пентаклів, тут всі сімейні карти. Да, уроки, уроки, уроки. Уроки. Якщо ми не вино- не виносимо уроки з цього всього, чого це, понімаєте, благодаря кому, чи, чи от а продовжуємо цю боротьбу між собою, от пережиматися на руки, хто красивее, хто умнее. От війна нам обезпечена. Ця може прекратитися там, успокоїти її можуть на время, і опять з новою силою може бути опять війна. Карта цього не ісключає. Якщо ми не поймемо, якщо ми не, знаєш, в один прекрасний момент не проснулися і не поняли, от що, чого це все. Чого це все. Ніколи ти даже, понімаєте, ніколи ти даже, ну от почистки ти не зробиш нікому нічого хорошого, поки ти не пройме, не поймеш начала. Ну, от, причини цього всього, чого так. Так само і в Україні, поки ти причини не поймеш, а причина, ну, якщо, примерно, я дивлюсь по картах, вона зверху, вона понятна. Абсолютно. Хто правив, коли правив, як правив і взагалі. Як ми дозволяли правити, як тирили все, що можна тирити з бешеною силою, куди хто це все вивозив, і як, якщо ми, ну, ну я не розумію, як людина може думати, що це можна бути безконечно. Що це цей бедлам, який устроїли в Україні, в багатійшій Україні, з людьми роботящими, які по всьому світу пахають. Як, як, як можна, понятно, до цього, до чогось би воно дійшло. Десь воно прорвати должно. Чи Росія б напала, чи Америка прямо напала, чи Європа б напала. Ну десь якось би воно, воно якийсь должен бути прорив цьому всьому. Ну не може, понімаєте, отаку Україну, там десять сімей, двадцять сімей, сто сімей розтягувати в різні сторони, а люди дивляться і роблять вид, що нічого ніде не происходить. Бо там комусь три тисячі пенсій, комусь п'ять тисяч, а комусь там вісім тисяч, і прям щастя повні штани. І хочемо ми правосуддя, і хочемо ми справедливості, от ми повинні дорости до цього правосуддя і до цієї справедливості. Ну, от таке, от таке. Да, якісь договоренності йдуть. Та, понятно, це, я думаю, всі це розуміють, що, понімаєте, світ наскільки тісний, світ, і світ наскільки він, ну, знаєш, як от це одна як сім'я, тільки розкидана по, раз- по, по, по різних странах. Всі з усіма общаються, всі з усіма. І от по дев'ятки жезлів, от, от, от та карта, де Р- Україну загнали в уголочок і сидить Україна. Я зараз просто тієї карти не, най, не найду так швидко. Ну, от я вам показувала та карта. От де загнали Україну в уголочок і сидимо і боїмося всього. Понімаєте? Тому що фактично від нас ніфіга не залежить.
Или ми сидимо далі, боїмося, или, или, знаєте, в свої руки. Свою Україну треба брати в свої руки людям. Ні до чого не це, і не, не придумайте, що до чогось, от, пожалуйста, от, от, от Україна. Як? От Україна. Там в уголочок загнали, темні, понімаєте, всього боїмося, там Т Ц К лове, там тільки чуєш того, рвані- той в реанімації, в того ноги перебиті, в того зуби повибив. Ну, то есть так і слухаємо. От загнали Україну, людей, в отой куточок. Чорне небо над нами, палками, і все. І, і людина сидить і жде, і, і, див- і сидить і жде, коли якою палкою там по голові трісне. Звідкиля? Чи закон, чи піднімуть ціни на оте, чи ось тромпо- транспортировка газу, чи Т Ц К десь зловить, чи ще щось, чи десь, десь, десь щось случиться. От тобі і карта простого українця. Ну все. А ми сидимо і думаємо: боже, що ж іще? Що ж іще на голову українців прилетить? Ну, то есть, що ще? Там по небу летять шахеди, махеди, по землі Т Ц К лове. Та скільки такого всього? Боже, це вже, вже не хватить його все в голові, щоб про. по- Такі діла. Так, ну, слідуюче відео знімемо січень двадцять п'ятого року, перший рік нового року. Давайте, пока-пока.